Добрий день, шановні члени екзаменаційної комісії. Я, Анатолій Хомяков, презентую вашій увазі свою дипломну роботу за темою «Дослідження та програмна реалізація методів підтримки прокату автомобілів». Мета мого дослідження винесена на слайд. Прокат автомобілів є частиною загального тренду в світовій економіці на повторне спільне використання товарів. Перспективною є підтримка взаємодії власників з клієнтами через створення відповідного програмного забезпечення та забезпечення необхідних засобів для власників щодо прогнозування майбутньої активності стосовно їх автомобілів. В Україні зараз через енергетичні проблеми кількість громадського транспорту значно зменшилась у всіх містах. Електротранспорт не може працювати в повній мірі. Це призводить до того, що люди мають шукати нові способи дістатися на роботу або в інші звичні місця, які розташовані на відстані. У підсумку, люди, які не мають достатньо коштів для купівлі власного автомобіля, шукають можливості прокату автомобілів. Для зменшення вартості багато потенційних клієнтів прагнуть отримати автомобіль на прокат у власників. Повний перелік завдань для розробки необхідного програмного забезпечення показаний на слайді. Виконавши огляд можливостей різних програмних аналогів, я виконав їх аналіз з порівнянням. Моя розробка має основним прототипом Turo, але до того ж підтримує власників автомобілів, прогнозуючи кількість прокатів автомобілів, що є відмінністю програми. У роботі я розглядав задачу прогнозування попиту на прокат автомобілів. Це задача, яка виникає перед власниками, які бажають виставити свій власний автомобіль на прокат, дозволяючи іншим людям використовувати його, сплачуючи за це кошти. Задача прогнозування попиту на прокат автомобілів полягає у визначенні на майбутній місяць кількості прокатів за значеннями характеристик автомобіля і прокатів цього автомобіля за минулі періоди. Для її вирішення використав відповідний метод, який містить сукупність етапів, винесену на слайд. Спочатку дані збираються, оброблюються, об'єднуються. Для навчання моделі на основі цих даних я використав алгоритм LightGBM. Потім модель застосовується для прогнозування. Сукупність технологій і інструментів, які я обрав під час проєктування, включають мову Python, фреймворк Django і всі інструменти, які вбудовані в Django, оскільки цей фреймворк має більше готових засобів перевірки безпеки роботи, вищу простоту роботи з моделями даних і кращу підтримку бібліотек для роботи з інтелектуальними методами.
Всіх користувачів я розділив на неавторизованих, клієнтів та власників автомобілів. Для кожного з них визначив перелік сценаріїв для їх роботи з програмою і побудував діаграму варіантів використання для цих користувачів. Потім я використав її при реалізації програми. Кожен інтерфейс програми відповідає цьому набору. Визначаючи структуру бази даних, яка повністю показана на слайді, спочатку необхідно було виконати вибір системи управління. Його я виконував, враховуючи, що розробка виконується для програмного забезпечення, яке має використовуватися на практиці потенційно великою кількістю користувачів, та враховуючи використання фреймворку Django, у результаті використав PostgreSQL, зважаючи на його широкі можливості, потужність та наявність актуального інтерфейсу для Django. Фреймворк Django визначає базову структуру веб-застосунку, створеного на його основі, проте, враховуючи функціональність програмного забезпечення, реалізацію методу, було внесено певні додаткові особливості до базової структури. По-перше, в складі загального проєкту було, окрім самого застосунку CarAndSoft, що реалізує основну функціональність предметної області, визначено бібліотеку MethodLib, яка реалізує метод. По-друге, представлення веб-застосунку було розбито на три файли, кожен з яких визначає представлення для відповідного користувача. Розроблене програмне забезпечення дозволяє як виставляти власні автомобілі на прокат, так і знаходити адекватні варіанти автомобілів для прокату на основі розширеного набору параметрів пошуку. Результати такого пошуку показані на, показані на цій сторінці. Програма також дозволяє виконувати резервування автомобілів. Резервування забезпечується не тільки через створення певного графіку прокату, але й за допомогою підтримки даного процесу через плату за послуги з використанням платіжної системи PayPal. На цій веб-сторінці видно повну інформацію про автомобіль та є можливість задати параметри резервування, визначити його вартість і перейти безпосередньо до сплати. Розділ «Статистика», наявний тільки у власників автомобілів, містить інформацію про кількість виконаних прокатів автомобілів за кожен місяць останнього року. Останнє значення, відповідно, представляє результат прогнозування. За кожний минулий місяць відображається кількість прокатів, які в цей місяць було здійснено фактично, тобто клієнт забрав і повернув автомобіль.
Виконання експериментального дослідження попиту на прокат автомобілів було забезпечено на основі використання вибірки даних, яка містить дані прокату автомобілів у містах Сполучених Штатів Америки. Спочатку я дослідив ці дані, декілька результатів цього етапу я виніс на слайд. На діаграмі розсіювання для залежності кількості прокатів від середньої оцінки автомобілів за вибіркою даних помітно, що автомобілі з вищою середньою оцінкою загалом частіше беруться на прокат. Діаграма розсіювання для залежності кількості прокатів від вартості доби прокату автомобіля за вибіркою даних демонструє, що автомобілі з меншою вартістю доби за оренду загалом мають більшу ймовірність високого попиту. Зі зростанням вартості кількість прокатів загалом зменшується. Метод прогнозування попиту на прокат автомобілів дозволив отримати достатньо точне результуюче значення, яке на двадцять один і сім відсотків перевищує результат методу опорних векторів. На слайді п'ятнадцять винесені висновки за роботою. Моя доповідь закінчена. Дякую вам за увагу.